дев'яносто шостий. Рахів Київ. Р дев'ять М п'ятсот двадцять шість з ліврею City Express обслуговує Біла Церква Київ. Клас. Шість вагонів. Чому тут дивуватись? Нічого собі.
Регіональний поїзд номер поверх вокзалу, а також через східні та західні підземні переходи. Пасажири, будьте уважні та обережні. Не стійте біля краю платформи.
Dear passengers, your attention please. Train fifty-six seventy-two is arriving on track number one. Stairs moving right on the platform.
Шановні пасажири, до торгівельного центру швидкий поїзд номер сорок чотири сполученням Івано-Франківськ Теплиця. Поїзд знаходиться на одинадцятій колії. Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу. Увага, пасажири! Регіональний поїзд номер вісімсот вісімдесят вісім сполученням Київ-Волинський Воротва буде відправлений від північної платформи номер два. Час відправлення поїзда десять годин сорок дві хвилини. Вихід до поїзда через привокзальну площу біля торгівельного центру.
Шановні пасажири, продовжується посадка на нічний швидкий поїзд номер сорок чотири сполученням Івано-Франківськ-Чернігів.
Ну, пішли зустрічати залізничні подорожі.
Поїзд знаходиться на одинадцятій колії. Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу. Увага, пасажири!
І в той час паралельно відправляється відпочивати Десна.
Регіональний поїзд номер вісімсот вісімдесят
Поки Рахів Київ дме в мене гарним димком вугілля.
Незалежний
Провідники протирають свої поручні, і ми йдемо зустрічати залізничні подорожі з його дівчиною.
Час відправлення поїзда дев'ять годин тридцять шість хвилин. Вихід до поїзда через привокзальну площу біля станції метрополітену, а також через вестибюль приміського вокзалу. Увага, пасажири! Регіональний поїзд номер вісімсот вісімдесят вісім сполученням Київ-Волинський Ворожба буде відправлений від північної платформи номер два.
Ліворуч від мене Чернівці Київ, який складається як з нових вагонів, так і не дуже.
Час відправлення
А ми йдемо до одинадцятого вагону, де знімали все залізничні подорожі.
сорок дві хвилини. Вихід до поїзда через привокзальну площу біля торгівельного центру.
Давайте не мішати нашим людям. Бачите, встановлюється новий ескалатор на центральному вокзалі. Гарний герб, гарний ліврея. А ми йдемо далі. Виглядає той поїзд згідно дизайну як сто сорок восьмий. Але нащо в експресі такі старі вагони? В гарному елітному експресі? Я зрозуміти не можу. Невже Укрзалізниці нічого більше нема? Але по... це покаже час. Ми йдемо. Де ми йдемо? тринадцятий вагон. Ще два вагони, і ми зустрінемо залізничні подорожі. Бачите, шістнадцятий вагон Чернівці Київ. Гарний, Амендорфський. А може не Амендорфський, може з Твері. Бачите, гарний вокзальчик. Я зараз наведу фокус і буду зустрічати залізничні подорожі. Одинадцятий вагон.
Шановні пасажири, продовжується посадка на нічний швидкий поїзд номер сорок чотири сполученням Івано-Франківськ – Чернігів. Поїзд знаходиться на одинадцятій колії.
І що?
Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу.
І де він? Та все те збирає. Одинадцятий вагон. Ані залізничні подорожі, ані його дівчину я поки що не бачу. А те я чую гуркіт візочків, поїздочків. Ти виходиш чи ні? Чи ти вже втік?
Увага, пасажири! Регіональний поїзд номер вісімсот вісімдесят вісім сполученням Київ-Волинський – Ворожба буде відправлений від північної платформи номер два. Час відправлення поїзда десять годин сорок дві хвилини.
А тим часом рекламують нам електричку Київ-Ворожба.
Вихід
Колись ми нею поїдемо.
біля будівельного
Залізничними подорожами.
До уваги пасажирів. Адміністрація вокзалу переконує гостей не купувати квитки у сторонніх осіб для уникнення непорозумінь при посадці в потяг. Придбати проїзні документи ви можете через мережу інтернет та у квиткових касах Центрального та Південного вокзалів. Нічний швидкий поїзд номер сто двадцять п'ять сполученням Костянтинівка – Київ буде прийнятий на третю колію. Нумерація вагонів.
Який гарний поїздочок і які гарні залізничні подорожі. Хай Бог милує. Я тут йому поїздочок засняв під Ч С вісім, а воно...
Желаю. А он по Ч С восемь был?
Да.
А был как будто по Ч четыре.
Згідно навігаційним даним У З Trains, додатку, е, швидкість поїзда була на Київській області сімдесят сім кілометрів на годину.
Там, по-моему, сорок не
Підписуйтесь на канал Залізничні подорожі, він вам Рахів покаже. А я тут чекаю, бачу, пасажири вийшли. Я думаю, невже такий вагон порожній приїхав? Я думаю, невже такий вагон порожній приїхав? Тю. Еге. Назнімався, а тепер можна й відпочити, щоб потім на вихідних Фастів поїхати. Вон електричку Київ-Ворожба рекламують. Відправляється о дев'ятій сорок. Потяг в один кінець. З Ворожби ти хіба що назад дістанешся Ужгород, Лисич... Лисичанськ, Ужгород.
Шановні пасажири, чотирнадцятій колії відправляється регіональний
Ворожба, Сумы, Сумы, Харьков. Ну, поехали.
Це ж скільки днів треба витратити?
поїзд номер вісімсот вісімнадцять
Сюда пойдем.
На... Там є підземний перехід.
сполученням Київ, Бориспіль аеропорт.
Що тобі підійматися?
Щасливої дороги!
А тебя не смущает, что с подземного перехода потом все равно нужно подниматься?
Що тобі підіймати?
Ну, логично.
Ну, то краще, ніж там ходити. Там все одно до метро. Мені в офіс, тобі до... додому, додомку, до лісного масивчику.
Ага, и спать. Нет.
<laughs> Оце був фейл. Одинадцятий вагон. Дивлюсь, нікого нема.
Двенадцатый я написал. Я тебе писал двенадцатый. Ты че смотрел? Блин, куда ты смотрел? Я тебе в Вайбере написал двенадцать.
Я знімав для тебе поїздочок.
Ага, и перепутал. А ты так мне в квартиру звонил. тридцать шестая, тридцать четвёртая, тридцать пятая линию я не позвонил.
Київ-Бориспіль.
Звукоізоляція встановлена, не чути.
Північної платформи номер час відправлення поїзда десять
Ти подивись, що, як виглядає експрес Чернівці Київ, ганьба Укрзалізниці.
А вагоны
годин
Це експрес номер вісім Чернівці Київ з нових і старих вагонів.
там? В смысле, я думаю, только новые вагоны.
через привокзальну площу біля станції метрополітену, а також через лицеву швидкого
Я уже подумал, это Буковина. А вот это мелкое чудо вредное. Мне шапка по морде зарядила.
А де саме?
Регіональний поїзд номер вісімсот шістдесят три з сполученням Неданчичі
Ага.
І тут задунаївці знайшлись шапкою по голові.
Київ-Бориспіль прибуває до північної платформи номер один. Вихід до поїзда через привокзальну площу біля станції метрополітену, а
Ледве йдуть залізничні подорожі з важким чемоданом до метро.
Я теперь замахал.
також через швидкого.
А, акліматизація після гірного.
Будьте уважні та обережні.
Я її хотів нахер закопати.
Он п'ятнадцятий вагон.
Щоб вона жила в Закопаному польського регіону.
Шановні пасажири, продовжується посадка на нічний
Воєводство є.
Пиздіть на свою гії.
швидкий поїзд номер сорок чотири сполученням Івано-Франківськ Чернігів.
Совкова бомжатня висрата під землі.
Поїзд знаходиться на одинадцятій колії.
А ти мене шапку не
Не перший вагон починається
В жопу я то извини.
Зате поруч Десна була, яка відправилась, коли прибував е, Рахів Київ.
із сторони вокзалу.
А є ще елітний нормальний експрес дев'яносто шостий Рахів Київ відправляється вісімнадцять сорок.
Он здорово такой. У него маршрут такой, что не поснимаешь, уже погода. Для зимы уже длинная маршрут.
А вже ж, звісно, тому що...
Я тут такие Карпаты заснял, ну я их скинул.
Але щоб такий експрес е, був у восьмому маршруті Чернівці-Київ, це жесть.
Интересно, сколько билет стоит? Если гривен семьсот, то это будет зашквар для вот такого.
Шановні пасажири, закінчується посадка на нічний швидкий поїзд номер сорок
Воно закінчило, воно закінчило.
А сорок четвертий поїде до
чотири сполученням Івано-Франківськ
Ви мені не все,
Чернігова аж навіть.
поїзд знаходиться на одинадцятій колії.
воно псувати.
Просимо пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда, а проводжаючих вийти з вагонів.
Якось так. Вийшов з вагону. Підписуйтесь на канал Залізничник. На этом все, дорогие зрители.
Увага, пасажири!
Благодарю за просмотр.
Регіональний поїзд.
На этом все, дорогие зрители. Благодарю за просмотр. Благодарю, что смотрели эту встречу.
Ну, там комментирует.
Подписывайтесь на мой канал. Подписывайтесь на канал про железнодорожные путешествия. Ставьте лайки. Оставляйте ваши комментарии. До скорых встреч.